Їду дивитися будинок в с.Марьянівка Одеської області. У нас вже глибоке літо. На лафетах везуть комбайни. З дня на день почнуться жнива. Дорога гарна, аж до самого села. В селі навігатор бачить назви вулиць. Знайти будинок легко. Крім центральної, всі вулиці в селі з ґрунтовим покриттям. Власник каже, що взимку їх чистять. Ну, можливо. Дім в будь-якому разі близько до асфальту. Будинок побудований як традиційне обійстя. Від вулиці високий кам'яний паркан з металевими воротами з хвірткою. Двір повністю загороджений. Сусіди вас бачать хіба що на городі. Будинок, паркан і господарські будівлі однаково поштукатурені і покрашені однаковою фарбою. Двір вимощений тротуарною плиткою. Над двором дуги під виноград. Господар розповідав, що посаджені десертні сорти. Видно, що буде гарний врожай. Від входу праворуч кам'яний будинок. Наступні за ним двері то котельня та сарай. Перед входом басейн для води. За сараями вихід до городу. Ліворуч садок, огороджений низеньким кам'яним муром. Молоді деревця, яблуні, грушки, персики, трохи квітів. Охайно, бур'ян викошений. Доріжка зараз нікуди не веде, а колись в її кінці стояла альтанка. За садом погріб, далі вихід до господарського двору. Там великий сарай для худоби. Прямо високий гараж з ямою. Він просторий, на дві машини. Будинок кам'яний. До нього прибудована велика кам'яна веранда. Всі вікна пластикові, нові. Дах шиферний, ніде не тече. Вхід в будинок через веранду. Вхідні двері металеві, якісні. Стіни біля входу обкладені плиткою. З вулиці вхід у великий хол.
У всій веранді на підлозі нова плитка. Стеля рівна, гіпсокартон, на стінах шпалери. Прямо через арковий прохід вхід до кухні. З неї дерев'яні двері ведуть до котельні. В кухні на стіні фартух з плитки. Вбудована газова плита, витяжка та рукомийник. Все, що в будинку, залишається новим господарям. За дерев'яними дверима котельня. Тут встановлений газовий котел і бойлер. Газовий лічильник теж в цьому приміщенні. Крім газового, в будинку встановлений ще твердопаливний котел. Він знаходиться в іншій котельні, в сараї. Перші двері від будинку. Замок заіржавив, ми туди не потрапили. Господар розповідав, що котли зав'язані в єдиний контур. Коли твердопаливний котел програє вночі, включається газовий. І в будинку постійно тепло. Система водяного опалення нова, проводка сучасна. Ліворуч вхід до коридору, з якого прямо вхід до ванної кімнати, а ліворуч та праворуч дві великі житлові кімнати. Площа будинку 74 квадратних метри. Батареї опалення наразі зняті. В будинку кілька років ніхто не живе. Якась з секцій розмерзлась, але стоять вже придбані нові батареї. Та й старі перебрати, викинути пошкоджену секцію не проблема. На стіні домофон. Виведений на ворота, але недороблений. Зроблена проводка під автоматичні ворота. Щоб працювала, треба поміняти самі ворота. Прохід до жилої частини. Коридор. На підлозі ламінат. На стінах тут і в кімнатах шпалери. В кімнаті ліворуч свіжий ремонт. Натяжна стеля, на підлозі ламінат. Шпалери на стінах потрібно міняти. Будинок кілька років без опалення. Їм це не на користь. Але будинок не відсирів. Запаху вологи немає, ламінат не піднявся, тож проблеми мінімальні. Прямо просторна ванна кімната з вікном. На стінах і підлозі плитка, стеля пластикова. Велика ванна, рукомийник і унітаз. Унітаз надбитий, потрібно його замінити. Під вікном сушарка для рушників. Зроблено витяжну вентиляцію.
В кімнаті праворуч ремонт ще від старих господарів. На підлозі лінолеум, на стелі та стінах шпалери. Мені подобається, що вікна великі, в будинку світло.
Біля будинку басейн для води. Великий, десь на 6 кубів. Рівень води підтримується автоматично. В басейні є насос та поплавок. Вода централізована. Кран для господарських потреб. Звідси вода заведена в будинок, а також до басіни та сараю. Вигрібна яма під парканом, в кущах бузини. Велика. Ще жодного разу не викачували. Але при потребі дістати шлангом з вулиці через паркан не проблема. Електричний лічильник. Від вулиці паркан кам'яний, а від двору шиферний. Всі паркани однаково поштукатурені і покрашені в колір будинку. До господарського двору та до городу ведуть дві металеві хвіртки. Господарський двір та город добряче заросли травою. Земля тут чорнозем, росте все. Бур'ян піднявся шикарний. Сказати таке про бур'ян можна тільки коли він росте не на твоєму городі. Площа ділянки 32 сотки. Там, де закінчується оце зелене море, і починаються сусідські городи. До городу можна потрапити і через іншу хвіртку. Починали будувати літній душ та туалет, але не закінчили. Видно, з якого каменю тут все побудовано. Стіни товсті. Взимку тепло, влітку прохолодно. З городу видно центр села. До нього близько. Величезний кам'яний сарай для худоби з металевими загорожами та бетонною поїлкою. Тримали велике господарство. В сарай заведений водогін. Крім того, на городі є криниця. До води 9 метрів, близько річка. Але в криниці технічна вода для худоби та для поливу. Смачна питна то в крані. Немає лічильника на воду. В селі фіксована плата за воду в місяць, зовсім невелика. Це людям повезло.
Біля котельні ще один сарай. В ньому господарі зберігали зерно. Можна, мабуть, і курей тримати. Та мені дуже подобається, як в цьому господарстві відділено чисте від нечистого. Весь бруд у городі і у задньому дворі. А цей двір для життя та відпочинку. Великий погріб, глибокий, сухий, прохолодний, перекритий бетонними плитами. У дворі кілька зон вуличного освітлення, виведена розетка. Вмикати освітлення можна і з будинку, і з вулиці. Будинок мав дуже гарного господаря. Все зроблено раціонально, якісно і з розумінням. Мені тут все подобається. Ціна 12 тисяч доларів. Посилання на OLX в описі. Земля та будинок приватизовані. Документи в порядку. Я зазвичай не виставляю оцінок і не висказую судження. У будь-якого будинку є як недоліки, так і переваги. Та цього разу не втримаюсь. Люди, на свої гроші будинок крутий. Шукаєте житло на півдні? Розгляньте цей чудовий варіант. Село Мар'янівка невелике, десь 900 людей. Забагато покинутих будинків. Та, на жаль, на півдні воно зараз скрізь так. Школа в сусідньому селі, возить шкільний автобус. Магазин трохи далі по центральній вулиці і є ще в центрі. Є відділення нової пошти. Інтернет протягнутий по вулиці. В будинок потрібно завести. Сусіди постійно живуть навпроти і з одного боку, з іншого приїздять дачники з Одеси. Ходять маршрутки до райцентру та до Одеси. Вся необхідна інфраструктура є в райцентрі Березівка, до якого 10 кілометрів, до Одеси 85, і там найближче море. Якщо при такому городі ви колись знайдете час на море. До найближчого пляжу Тілігульського лиману їхати всього 15 хвилин. Інфраструктура там активно розвивається. Спокійніше і тихіше, ніж біля моря. І вода там, кажуть, чистіша. Важливе питання, чи не прилітає. Кажуть, слава Богу, жодного разу навіть десь поблизу. Село маленьке, ніякої значущої інфраструктури поруч, тому спокійно. Ось такий будинок, на який щиро раджу звернути увагу. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.